Взаємодія живого та неживого підготував Овчинников Михайло одинадцять Г. План. Перше. Біогеохімічні процеси, колообіг вуглецю, перетворення мінералів, роль мікроорганізмів. Друге. Екологічне середовище і адаптація, вплив температури, вологості, освітлення, виживання в екстремальних умовах. Третє. Ґрунтові екосистеми, розкладання органіки, мікоризні зв'язки, вплив на родючість ґрунту. Четверте. Геологія та біоерозія. Роль живих істот у формуванні порід, біомінералізація, утворення копалин. Ключові терміни: екосистема, біогеохімія, біомінералізація, біоерозія. Біогеохімічні цикли, колообіг вуглецю, вуглець циркулює між атмосферою, живими організмами та ґрунтом. Перетворення мінералів. Бактерії та гриби розкладають мінерали, вивільнюючи поживні речовини. Колообіг вуглецю в екосистемах важливий. Перетворення мінералів живими організмами відбувається постійно. Мікроорганізми впливають на ґрунтоутворення. Живі істоти формують геологічні процеси. Екологічні середовища. Адаптація організмів до неживих умов вражає. Температура, вологість та освітлення мають велике значення. Механізми виживання в екстремальних умовах дивують. Клімат тісно пов'язаний з біорізноманіттям. Біомінералізація. Утворення черепашок молюсками, приклад біомінералізації, формування коралових рифів. Скелетні структури тварин також утворюються так. Живі системи перетворюють неорганічні речовини. Ґрунтові екосистеми. Розкладання органіки. Бактерії розкладають органічні речовини в ґрунті. Мікоризні зв'язки. Гриби утворюють мікоризні зв'язки з корінням рослин. Бактерії розкладають органічні речовини. Мікоризні зв'язки грибів та коренів рослин необхідні. Мікроорганізми впливають на родючість ґрунту. Відбувається трансформація мінеральних елементів. Геологія і життя. Формування осадових порід відбувається завдяки живим істотам. Біоерозія змінює структуру гірських порід, утворюються корисні копалини. Живі організми роблять внесок у геологічні процеси. Висновки. Взаємодія живого та неживого складна і взаємозалежна. Безперервний обмін речовин та енергії відбувається постійно. Ця взаємодія має значення для еволюції планети.